Адам Коупленд або Едж, якого називали протягом більшої частини його кар'єри, без сумніву проводить останні кілька років своєї кар'єри в якості рестлера на рингу. Приєднавшись до AEW у 2023 році, він знайшов нове дихання і насолоду від реслінгу, змагаючись більше, отримуючи задоволення і відкриваючи нові імена. Адам Коупленд вже довгий час перебуває в центрі уваги. Його кар'єра триває понад 25 років, тому про нього можна багато чого дізнатися, як на рингу, так і за межами його. Фанати повинні знати багато чого, наприклад, його вік, зріст, дружину та інші факти, та інформацію з особистого та професійного життя. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це Хто такий Адам Едж Коупленд? Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові, цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family, там є багато класного реслінг-контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на QR-код, який ви можете побачити на екрані. Адам Коупленд має акторську кар'єру. Після того, як Адам Коупленд був змушений піти на пенсію, він пішов по шляху акторської кар'єри. Протягом наступного десятиліття він знявся в кількох фільмах, мав постійну роль у «Вікінгах», а також брав участь у кількох інших шоу. Саме виконання деяких трюків телевізійних шоу на додаток до падіння з велосипеда на YouTube-каналі Шеймуса змусило Адама Коупленда знову замислитись над тим, щоб повернутися до реслінгу. Фінішний прийом Адама Коупленда в реслінгу є спір. Слід визнати, що незважаючи на те, що Адам Коупленд використовував спір протягом десятиліть, він часто виглядав як один з найслабших спірів у професійному реслінгу. Спір Адама Коупленда блідне в порівнянні з деякими іншими, які використовують його навіть як фірмовий прийом. У будь-якому випадку він все ще залишається один з найвідоміших імен, які використовують цей прийом, і деякі з його спірів стали культовими, як, наприклад, його спір у повітрі проти Джефа Харді та кілька чудових контрприйомів проти Рея Містеріо. Адам Коупленд – найкращий друг Крістіана Кейджа. Адам Коупленд та Крістіан Кейдж дружать зі 6 класу, разом росли і прийшли до своєї мрії стати професійними рестлерами. У WWE вони вперше були представлені як брати, а потім стали надзвичайно успішною командою. Вони обидва допомогли зробити положення TLC відомим і домінували в командному реслінгу в епоху Attitude. З тих пір вони залишилися друзями, але зараз ворогують в AEW з титул чемпіона TNT у дуже особистій ворожнечі. Адам Коупленд – один з найбільш титулованих рестлерів WWE всіх часів.
Не враховуючи R-Truth та його смішну кількість перемог в якості чемпіона 24/7, Адам Коупленд виграв більше чемпіонських титулів, ніж будь-яка суперзірка в історії WWE, завоювавши 31 окремий титул протягом своєї кар'єри в компанії. Адам Коупленд неодноразово досягав успіху в кожному дивізіоні WWE, піднімаючись вгору по кар'єрних сходах через дивізіон команд, мідкарт, а потім і до головних подій. Крім того, Адам Коупленд також виграв два Royal Rumble матча, два кейса Money in the Bank і став королем рингу. Адам Коупленд був змушений піти на ранню пенсію і повернувся через 9 років. Провівши багато років на вершині WWE, Адам Коупленд вийшов в ефір програми WWE після захисту титулу чемпіона світу у важкій вазі на WrestleMania 27 і розповів, що лікарі сказали йому, що у нього проблеми з шиєю та діагноз стеноз хребта, що означають, що він повинен піти з реслінгу. У 2020 році Коупленд зробив немислене і повернувся на ринг, блискуче виступивши на Royal Rumble 2020 року. Пандемія та травми зупинили його імпульс, але наступного року він все-таки вийшов на головну подію WrestleMania. Відтоді він продовжує виступати, а зараз виступає в AEW після закінчення кар'єри в WWE у 2023 році. Адам Коупленд одружений на Бет Фінікс. Після того, як Адам Коупленд пішов з WWE у 2011 році, WWE провела спеціальний епізод «Подяка» на SmackDown, і саме тут пара почала розмовляти один з одним, оскільки вони не дуже багато спілкувались під час їхнього перебування в WWE разом. Адам Коупленд та Бет Фінікс одружилися 30 жовтня 2016 року, народивши двох доньок. Відтоді вони перебувають у шлюбі і перенесли свої стосунки на екран у WWE. Адам Коупленд та Бет Фінікс провели кілька міжгендерних командних матчів після повернення Адама Коупленда з пенсії. Адаму Коупленду 50 років. Адам Коупленд все ще продовжує виступати сьогодні, ймовірно через те, що він 9 років провів поза рингом. Через травму шиї він не був допущений до змагань. Зараз йому 50 років, що поставило його у верхню частину списку найстаріших за віком рестлерів WWE та AEW за останні кілька років. Він все ще в дуже хорошій формі, його матчі зберегли високу якість, хоча він виглядає значно старшим, ніж навіть тоді, коли повернувся на ринг 4 роки тому.
Незважаючи на те, що Адам Коупленд прийшов в AEW нещодавно, він дійсно думав про завершення кар'єри минулого року, як він зазначив в інтерв'ю CBS Sports. Коли я наближався до завершення угоди, вихід на пенсію був дуже, дуже реальним варіантом. Це не було знято зі столу. Я дійсно сидів з думкою про відставку, тому що я дійсно думав: чувак, WWE подарували мені ту ніч, я не знаю, як це можна перевершити. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.